Дитячі курточки та жилетки. Кур... Жилетка ейч енд ем, шість-вісім рочків вік, теплесенька, легенька, на синтепончику, з карманчиками, з капюшончиком. Курточка Mayoral, йде вік шість рочків, подовжена, рукавчик на резиночці, внизу теж іде резиночка, серединка така теплесенька, на тоненькому синтепончику, з капюшончиком. Така моделька. Застібочка йде на кнопочках, рукавчик іде на резиночці, внизу теж іде резиночка. Вік п'ять-шість рочків, з капюшончиком, дуже легесенька. Така курточка Mayoral, вісімнадцять місяців, теплесенька, дуже гарна моделька з карманчиками, подовжененька, з капюшончиком. Курточка Next, застібочка на кнопочках, серединка таким хутром оздоблена. Рукавчик іде на резиночці, внизу курточки теж іде резиночка. Курточка подовжененька, з капюшончиком. Жилеточка ейч енд ем, чотири-шість місяці, на синтепончику. Така дуже класна курточка Mayoral, вік шість рочків, на синтепончику, легесенька, один-два рочки, теплесенька жилеточка, серединка таким хутром, дуже легесенька. Курточка Сенсей на легенькому синтепончику дев'ять-десять рочків. Рукавчик іде на резиночці, внизу теж резиночка з капюшончиком. Next курточка. Вік іде шість-сім рочків. Теплесенька, легенька. Рукавчик на резиночці, внизу теж курточки йде резиночка. І така три-чотири рочки.